Молюся за тебе. Молитва до святого Іоанна Предтечі. Святий Іване Предтече, великий пророче і хрестителю Господній, ти перший указав людям на Христа Спасителя, ти закликав до покаяння та чистоти серця. Благаю тебе, заступися за мене перед Господом, випроси мені прощення гріхів, мир у душі і силу жити праведно, уникати зла і чинити добро. Будь моїм провідником на шляху спасіння і допоможи мені успадкувати Царство Небесне. Амінь. Світла душа. Якщо ця молитва близька тобі, напиши в коментарях Амінь. Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримувати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділися з тими, хто потребує молитви. Якщо у тебе є прохання до Бога, напиши мені в особисті повідомлення, і я підтримаю тебе в молитві. Адже багато може посилена молитва праведних. Нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю. Амінь.